Вітаю! Мене звуть Наталія і тут я говорю про парфуми. Скоро свято всіх закоханих, 14 лютого. І якщо ви готуєтесь до цього свята, збираєтесь на побачення або хочете згадати, як це було колись, залишайтесь, давайте пофантазуємо. Я тут зібрала аромати свої, які я знаю, і з якими в мене, якщо подумати про побачення, з'являються якісь асоціації, як я уявляю побачення, нанесши ці аромати. І давайте почнемо з самих ніжних юних і закінчимо більш зрілими ароматами. Перший в мене буде Lalique L`Amour. Lalique L`Amour для мене це саме молодість і юність у флаконі. Це фруктово-квітковий легкий аромат, щось в тому ж напрямі, що і Chanel Chance Tendre, але трошки простіший, трошки легший і ніжніший. Але, тим не менш, він добре відчутний. Я його на себе нещодавно наносила, хоч і зима, але його відчувається. Відчувається ця ніжна, ніжна хмаринка. Навіть в мене таке відчуття, що мені він не підходить. Бо в мене такий фейспалм постійно на вулиці. То таке. Для мене це перше побачення молодої або зовсім юної пари, які обоє хвилюються. Ну, але це жіночий аромат, тут жіноча добірка, я забула сказати. Коли дівчинка дуже готується до першого побачення з хлопцем, з яким вони недавно познайомилися, або онлайн познайомились, або з хлопцем, який їй давно подобався, і нарешті він покликав її на побачення. І оцей аромат – це сама ніжність, сама невинність, коли хочеться скласти гарне враження і враження ніжної, доброї дівчини, приємної, який розполагає, який, напишіть, будь ласка, я забуваю іноді слова. От, і оцей аромат найбільше підійде. Сама ніжність у флаконі, ніжність, невинність і юне кохання. Можливо, навіть перше кохання. Наступний аромат в мене це танець бабок від Nobile 1942 La Danza delle Libellule. Можливо, ви не зрозумієте мене, чому я його вибрала, тому що це аромат смачний, це про яблучний пиріг, ваніль і заварний крем. Я відчуваю тут заварний крем. Але от я знаю, наскільки я чула багато, що чоловікам подобаються саме смачні аромати від жінок. Ну, принаймні молодим хлопцям так точно. Бо з віком в людей нюх відбиває і вже хочеться більш насичених ароматів. От. А в віці десь від 20 до 30, якщо в контексті побачення вибирати аромат, то це якраз для такої пари. Це про не перше побачення, а про пару, яка вже зустрічається, але в них цукерково-квітковий період. Вони щасливі, вони закохані. І оцей аромат саме пахне таким безтурботним коханням, коли ще немає перших сварок, коли все так чудово, рожеві окуляри, і ти щасливий, несешся на крилах кохання до свого хлопця чи нареченого на це побачення, де він зустрічає тебе з великим букетом троянд, і ви приємно вечеряєте, а потім прогулюєтесь до машини, до парковки, і тепла погода. От сьогодні така чудова погода, тепленько, вже весна, повітря пахне, і цей аромат буде чудово звучати і доповнювати, особливо ввечері, коли трошки все-таки прохолода, бо сонце сьогодні лупить просто страшне. Так, наступний аромат в мене Moattar Dhahab. Назва стерла, скоро забуду, як називається. Moattar Dhahab від Junaid Parfums. Цей аромат про побачення, перше побачення, але вже більш дорослої дівчини, жінки, до 30 чи плюс 30, чи навіть плюс 40. Але це аромат, якщо хочеться запам'ятатись. Це теж смачний аромат про ваніль, пряну, таку східну. Аромат дуже гучний, дуже стійкий і от прямо таки манить. Манить провести носом, вдихнути його і навіть трошки пробуджує апетит на якусь випічку, на якийсь теж щось з ваніллю, якийсь ванільний тортик. Це аромат, коли ти хочеш запам'ятатись. Коли ти йдеш на перше побачення, хочеш запам'ятатись і щоб тебе взнавали по цьому аромату серед натовпу. Ну, для мене це аромат, який запам'ятовується. Так, це ваніль, можливо, ванілей багато, але ця східна ваніль, вона дуже цікава. Ой, клас! Наступний аромат – це ELDO Like This. Щось зависло. Це про таке ніжне кохання, це про жінку, яка йде на побачення до чоловіка в свою першу річницю після весілля. Вони щасливі, в них все добре. Це аромат комфорту і затишку, і от такої ніжної любові і турботи один про одного. Це про ту жінку, яка щаслива в своїй молодій родині, можливо, молоду маму, тому що воно пахне гарбузиком, а молода мама прикорм вводить гарбуз один з інгредієнтів, з продуктів, які вводяться в прикормі або де продаються гарбузові пюрешки. Тому це мені з щасливою молодою мамою асоціюється. Дуже приємний аромат просто. Я, до речі, його носила періодично всю зиму вдома, тому що він додає відчуття затишку.
Наступний аромат – це вже про зрілу жінку. Ой, не тим боком. Я буду отак, бо відсвічує. Не бачу вам, щоб вам не О, отак. Це Мартін Мікаллеф MP Studio 2. Makeup Studio 2. Да, тут з помадою був, бо є ще з туш'ю. Це теж такий розкішний квітковий аромат про зрілу жінку, яка вміє кохати, але й не забуває про повагу до себе і дає кохати себе чоловіку. Аромат теж про побачення вже на срібне весілля, ну або через 10, 15, 20, 25 років. Або на перше побачення в дорослому віці, коли жінка зрозуміла життя, можливо, розлучена і тепер знайшла чоловіка, якому не дасть себе зневажати. Сильна, але все ще добра. Сильна, доглянута жінка, яка вміє дарувати кохання, вміє фліртувати і дозволяє себе кохати. Наступний аромат теж Мартін Мікаллеф. Це Mon Parfum Cristal. Це один із моїх улюблених ароматів. Але зараз, якщо в контексті побачень на День Валентина і кохання, цей аромат – це вертихвістка. Це молода жінка, яка постійно в якихось подорожах, чимось зайнята. І тут вона викроїла пару годинок для побачення з її давнім прихильником. Можна сказати, зробила йому послугу. Боже, чоловіки, якщо ви бачите це відео, не ображайтесь, це просто мої асоціації. І тим не менше, це побачення дуже цікаво, тому що це експресивна дівчина, всебічно розвинена і яка бачила все. І тому побачення проходить дуже живо, дуже цікаво, містами весело. І після смаку у її партнера після цього побачення залишається ще кращим. Він ще більше прагне її уваги і наступного побачення. Але вже не знати, чи вона захоче, чи вона назначить йому наступне, призначить йому наступне побачення. Наступний аромат – це Black Opium Intense. Теж солодкий. Тут, певне, майже всі солодкі аромати. Black Opium Intense для мене це вже аромат сильної, незалежної жінки, яка любить себе в першу чергу, яка пройшла багато турбот, яка десь місцями страждала і тепер вона не дасть себе образити. Вона заявляє, що якщо ти хочеш мене кохати, якщо ти хочеш бути зі мною, будь ласка, поважай мене. Інакше я буду далі любити себе сама. Це про кохання до себе. Це про жінку, яка знає, чого хоче в цьому житті і завжди йде до цього, яка привернула увагу чоловіка, у якого багато прихильниць, і він тепер її, і вона йде з ним на побачення. І тим не менш вона не червоніє і не губиться. Вона впевнена в собі, і вона має свої особисті кордони, які не дозволить нікому перетинати. А якщо хтось перетне її кордони, вона цілком може далі любити себе сама і бути щасливою в цьому. Це про сильну, аромат про сильну і незалежну жінку. Ці всі аромати зовсім різні. І я не настільки різна, як вони тут представлені, просто в мене в контексті побачення асоціації такі. Носити може будь-то. І ще я хочу згадати два аромати, яких в мене нема, але які я знаю і хотіла б приурочити до Дня Святого Валентина. Перший – це Montale Wild Pears, я десь тут ставлю. Я коли вже в відео казала про Montale, що це аромат для мене хтивості якоїсь. Там груші і якась чи гума, чи резина, і воно мені дає відчуття чи то латексу. Ну, коротше, мені це асоціюється з побаченням з Домінатрікс. <laughs> Сподіваюсь, тут можна таке казати. Побачення пристрасне, в темній кімнаті з багатьма свічками, ніякого ресторану. Відразу темна кімната, вечеря при свічках, а потім пристрасна ніч в цьому ароматі, який насичає комнату цим ароматом і примножує бажання і пристрасть партнерів. І ще один аромат, який я хочу згадати, це Берлінська діва від Сержа Лютена. Дуже насичений аромат троянди, аромат, який мене переміг, який мені дуже подобався, але на собі його носити не могла, тому що він мене просто придушував, він заповнював всі мої думки, не тільки простір навкруги мене, а й всі мої думки. Ніби говорячи, я на тобі, я на тобі, мене чути, мене чути. Але це аромат дуже, тим не менш, романтичний. Теж для дорослої жінки більше, хоча і сильна 20-річна дівчинка теж буде в ньому гарно на побаченні виглядати і звучати. А Аромат на побачення, тому що він про троянду. Тому що багато хто на побачення приносить троянди, дарує своїм коханим або своїм майбутнім коханим, з якими нещодавно познайомились. І тому оцей аромат про троянду я хотіла сюди включити. Дуже гарний, дуже вмісний, дуже доречний, я перепрошую, дуже доречний на побаченні, адже пахнути трояндами на побаченні, як на мене, логічно. І звучить дуже гарно, дуже насичено, звичайно, в мікродозі. Особливо, якщо потім будуть поцілунки в шиї. Ну що ж, ось такі в мене асоціації. Якщо вам було смішно, <laughs> теж непогано, але я сподіваюся, що аромати були вам корисні. Можливо, ви на якісь аромати з цієї добірки, які знаєте, подивитесь по-іншому, спробуєте їх на побачення і залишите задоволені. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. А, пишіть ваші коментарі, до речі, що ви плануєте вдягти на побачення на 14 лютого, на День всіх закоханих. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, всьому цьому буду рада. Я вам бажаю тепер вже всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Гарного свята закоханих!